Цікаві ігри та солодкі подарунки підготував благодійний фонд «Карітас» для найменших бенефіціарів. З гарним настроєм та емоціями прийшов на святкування Дня Святого Миколая Тарас.
Мама сказала, що сьогодні свято Миколая, а також щоб з друзями побачитись. У мене зараз веселі емоції, у мене зараз радість. А я очікую від цього свята, щоб всі були задоволені, щоб кожному це свято приносило радість і веселитися.
Всі присутні діти – відвідувачі медичного центру «Карітасу». І одна із головних цілей дійства – створення дружньої атмосфери між дітьми та лікарями.
Ми як медичний центр, як представники медичного центру, лікарі, медичні сестри, психолог медичного центру, ми, знаєте, хочемо трошечки вийти за рамки отого пострадянського лікаря в білому халаті, якого бояться всі діти, і хочемо так наблизитися і показати, що медичні працівники, вони партнери тих людей, які звертаються за допомогою.
Лікарів не боїться маленька Іванка. Дружити із медиками її навчив батько, який теж носить білий халат. Ба більше, у Святого Миколая Чудотворця дівчинка також вірить. Це і спонукало прийти сюди.
Мій тато також лікар, він, він мені багато фоток відсилає, як він робить операцію, і розказує більше про цьо, про це. Почула, що тут буде Миколай, і вирішила прийти. Я погодилась тому, що я вірю в нього. І Миколай – це найдобріша людина, типу, як на світі.
Постійні тривоги, страшні новини неабияк впливають та травмують дитячу психіку. Тож маленьким та й дорослим сердечкам вкрай необхідна хоча б дрібка дива.
Якщо під час війни не буде свята, то всім буде сумно. А я хочу, щоб всім було радісно і добре.
Що очікуєш від свята?
Добра і щастя.
Веселі аніматори, активності та, звичайно ж, солодкі подарунки підняли дітям настрій на увесь вечір.